Привіт усім! Сьогодні я хочу вас познайомити з комахами, які можуть підняти вагу більше себе в 100 разів. Це найменші в світі трудяги. Хто не здогадався, знайомтеся, це мурахи. Живуть мурахи в мурашниках. Житло вони споруджують дуже швидко, за 2-3 дні. Найчастіше у хвойних насадженнях або поблизу них. Гілочки хвої для мурах немов цегла для будівника. Мурашник – це багатоповерхова споруда, у якій багато ходів, камер, де зберігаються яйця, личинки і лялечки. У мурашниках є своя охорона – мурахи-солдати. Коли робочі мурахи повертаються в мурашник, вони стукають солдатикові своїми вусиками по голові і ті, упізнаючи, пропускають їх. Ще у кожної групи мурах є свій запах. Мурахи – активні хижаки, але разом з тим вони тримають і домашню худобу. У його ролі виступає попелиця. Причому мурахи поїдають як попелицю, так і їхні виділення. Мурахи пасуть попелиць на рослинах, оберігають їх. А на першу вимогу попелиці виділяють їм надлишки нектару. Щоб видоїти попелицю, мураха лискоче вусиками їй черевце, тобто животик. Майже всі мурахи всеядні і нападають на будь-яку здобич, з якою можуть впоратися. В Африці та Америці існують так звані войовничі мурахи, які вбивають все, що трапляється на їхньому шляху, і від яких рятуються втечею навіть величезні леви. А ще мурахи ніколи не сплять та мають дуже гострий нюх. Та навіть серед найпрацьовитіших мурах трапляються ледарі. В світі існують мурахи-листорізи, хітиновий покрив яких дуже міцний. Якщо на них покласти важелезний камінь, а потім прибрати, то мураха, як ні в чому не бувало, поповзе далі. А зараз пропоную познайомитися з будовою тіла мурахи. Мураха має голову, вуса, кінцівки або ніжки 6 штук, груди та черевце. Тепер давайте разом спробуємо намалювати мураху. Для цього нам знадобиться скляночка з водичкою, пензлик та коричнева та чорна фарба.
Починаємо малювати з голови. Набираємо на пензлик чорну фарбу і починаємо відтворювати. Намалювавши голову, ми ретельно вимиваємо пензлик і макаємо в коричневу фарбу для того, щоб намалювати груди мурахи. До речі, якщо у вас закінчилася коричнева фарба, то ви можете створити її самі, поєднавши жовтий, синій та червоний, або зелений та червоний. Продовжуємо малювати, далі вимиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу і малюємо черевце. Впоравшись з намалюванням черевця, ми вимиваємо пензлик, набираємо коричневу фарбу, малюємо вусики, кінцівки, чи як можемо ми їх назвати, ніжки мурахи, їх повинно бути, як ви пам'ятаєте, 6, та очі. Всім, хто впорався з намалюванням мурахи, пропоную перевірити свої знання про мурах та пограти в гру, перейшовши за посиланням або відсканувавши QR-код. Чекаю на ваші фото робіт в коментарях.